Ось цей тоненький листочок – це пральний порошок з Кореї. Ось цього листочка, цієї серветочки вистачає на 7 кг білизни. Якщо потрібно менше, то можна взяти, ось тут є така пунктирна лінія, ось так, на дві половинки розділити. І ось ця половиночка на 3,5 кг. Декілька переваг цього прального порошка. І перше – це зручність і компактність. Дивіться, яка тоненька упаковочка на 30 стірок, дуже зручно навіть брати в дорогу. По-друге, він біо, натуральний, не хімічний. Він підійде навіть тим людям, в кого алергія, а також прати можна речі навіть діткам з нуля. Розчиняється навіть в холодній воді, тому підійде навіть для ручного прання. Він має дуже гарний запах, не хімічний, натуральний. Це якийсь запах персики, квіти, щось таке їстівне, точно не хімічне. Запах надовго залишається на одежі, тому що це три в одному – це порошок, кондиціонер і відбілювач. І кожен раз, коли в мене є можливість користуватися цим порошком, я реально кайфую.